Так, цікавить біле агроволокно, щоб укутати виноград і дерева на зиму.
Ходімо, покажу. Дивіться, можна використовувати тридцяту, але я раджу п'ятдесяту. п'ятдесята буде з- краще захищати від заморозків. Ось так виглядає всередині п'ятдесят грамове агроволокно. Дивіться, п'ятдесят грам на метр квадратний, ширина три двадцять, ось така краса. Бачите, ось така краса. Є у нас ширина метр, метр шістдесят і три двадцять. Зазвичай дерева як бінтом. Дивіться, от є такий рулончик. Ось, наприклад, він, да? Тільки, тільки білий. Отак берете таким рулончиком і як великим бінтом обматуєте ваше, ваше дерево. Тому для дерев зазвичай використовують ось п'ятдесят грам на метр квадратний метровка. Але якщо вам треба, наприклад, щось таке велике, там той самий виноград, якщо він близько до землі, то можна взяти три двадцять. Накинули і прижали. Метр шістдесят теж можна як бінтом обматувати. А тут ще треба від е, вам дивитися, як вам зручніше чим перекрити.
І невеличкий лайфхак, ви можете взяти великий рулончик, обрізати, щоб був такий невеличкий, і решту вже накрити зверху. І цим невеличким обмотати дійсно.